Папа Римський Іван Павло II або Кароль Юзеф Войтила. Його називають однією з найважливіших постатей ХХ століття. Він був главою католицької церкви протягом 27 років з 1978 по 2005 рік і став першим за 445 років папою римським не італійського походження. Він активно виступав проти будь-яких війн. Іван Павло II багато паломничав із своїми віруючими. При ньому сталося багато внутрішніх реформ, які змінили образ Ватикану в очах всього католицького світу. Вітаю! Я Марія Бережко, і це проект «Відомі поляки» на українському каналі PL. Підписуйся, аби знати більше про людей, які прославили свою рідну Польщу на весь світ. Народився Кароль Юзеф Войтила 18 травня 1920 року у невеличкому польському місті Вадовіцах, що біля Кракова, в родині поручика польської армії Кароля Войтила і вчительки Емілії Качоровської. За деякими фактами, мати Кароля була русинкою або українкою. Можливо, тому майбутній папа Римський дуже поважав православ'я та вважав, що християнство повинно дихати двома легенями – західною і східною. Батьки з малих років виховували Кароля в дусі християнської віри і любові. Коли Каролю виповнилося 8 років, його мати померла, а в 12 він втратив старшого брата Едмунда. І після втрати рідних батько оточив Кароля турботою та любов'ю і перебував поряд у його шкільні роки. В юності Кароль захоплювався театром і мріяв стати професійним актором. Коли його друзі запитували про те, чи не бажає він стати священиком, він незмінно відповідав «Non sum dignus», що в перекладі з латинської «я недостойний». У 14 років Кароль спробував себе в шкільному драматичному гуртку. Ще в юності написав п'єсу «Король дух», очолював шкільне маріанське товариство. У цьому ж віці здійснив своє перше паломництво до головної святині Польщі в місті Ченстохова. У 1938 році Кароль прийняв таїнство миропомазання і здобув свою середню освіту. Кароль навчався надзвичайно успішно. У 1938 році, закінчивши класичний ліцей напередодні Другої світової війни, він вступив на факультет полоністики Ягеллонського університету в Кракові, де вивчав польську мову, літературу, культуру та філософію народів Польщі.
Ще в юності Кароль став поліглотом і досить вільно розмовляв 13 мовами. Рідною польською, крім того, словацькою, російською, українською, білоруською, німецькою, англійською, італійською, французькою, іспанською, португальською, а також знав латинь та есперанто. Студентом майбутній папа римський писав вірші. У 1939 році склав збірку під назвою «Псалтир епохи Відродження», куди увійшли різні вірші, зокрема один присвячений матері. У своїй ліриці Войтила описував своє схиляння перед Господом і можливі глибини щастя і скорботи. Початок Другої світової війни Кароль Войтила зустрів у Кракові, де молився у Вавельському кафедральному соборі, коли на місто падали перші бомби. Під час німецької окупації, коли більшу частину професури університету відправили в концтабір, а офіційно заняття припинили, Кароль відвідував заняття підпільного університету. Під час війни Кароль працював у каменоломні поблизу Кракова. Потім перейшов на хімічний завод, щоб утримувати себе та батька, оскільки окупанти не виплачували батькові пенсію, на яку вони раніше жили. З осені 1939 року і до середини 40-го Кароль написав безліч віршів і кілька п'єс на біблійні сюжети, а також почав перекладати польською мовою царя Едіпа Софокла. В цей час Кароль Войтила усе ще був упевнений, що своє майбутнє пов'яже з театром або наукою. Однак на його долю кардинальним чином вплинула зустріч із Яном Тирановським, власником кравецької майстерні. Тирановський був головою нелегального релігійного товариства «Життєдайний Розарій». Члени гуртка зустрічалися для молитовного спілкування та роздумів про таїнства Розарію, кількість яких становила 15 чоловік, відповідаючи 15 основним подіям життя Ісуса Христа і Діви Марії. Тирановський шукав молодих людей, які були б готові присвятити себе любові до Бога і служінню ближнім. Організація подібної спільноти на той час була вкрай небезпечною. Її членам загрожувала відправка до табору або навіть смерть. Але, незважаючи на небезпеку для життя, раз на тиждень Кароль з іншими молодими людьми збиралися у Тирановського, де той читав своїм вихованцям книжки з історії релігії та твори католицьких містиків. Майбутній папа надзвичайно високо відгукувався про Тирановського і вважав, що саме завдяки йому він відкрив для себе світ справжньої духовності.
Тоді ж Кароль Войтила став одним із ініціатором підпільного рапсодійного театру. Театр ставив п'єси про соціальну та політичну несправедливість, про боротьбу пригноблених. Кароль та інші члени трупи вважали, що їхній задум може підтримувати польську культуру під час німецької окупації та зберегти польський дух. 18 лютого 1941 року помер Кароль Войтила старший. Кончина батька стала переломом у житті Кароля молодшого. Згодом він згадував: «До 20 років я втратив усіх, кого любив. Бог явно готував мене до моєї стезі. Батько був тією людиною, яка пояснювала мені таїнства Божі й допомогла їх осягнути». Після цього моменту Кароль остаточно вирішив, що він не буде ні актором, ні викладачем, він буде священиком. 1942 року Кароль Войтила записався на загальноосвітні курси підпільної Краковської духовної семінарії, звернувшись для цього до кардинала Сапєги, який згодом став ще одним його наставником. При цьому Кароль продовжував тяжко працювати і присвячував себе театру. 1943 року Кароль нарешті прийняв важке рішення. Він зустрівся зі своїм театральним наставником Мечиславом Котлярчиком і повідомив йому, що він йде з театру, бо збирається прийняти сан. Після закінчення семінарії Кароль думав про те, щоб вступити в монастир і жити тихим життям ченця. Але на нього чекала інша доля. У 1944 році архієпископ Краківський кардинал Стефан Сапєга з міркувань безпеки перевів Кароля Войтилу разом з іншими нелегальними семінаристами на роботу в єпархіальне управління в архієпископському палаці, де Кароль залишився до кінця війни. У березні 1945 року, після визволення радянськими військами Кракова, в Ягеллонському університеті відновилися заняття. До нової влади Кароль Войтила ставився вкрай обережно. Ще у 41-му році в одному із своїх листів він писав, що комунізм – це демагогічна утопія, а в Польщі та польських комуністів немає нічого спільного, крім мови. 20 жовтня 1946 року Кароль Войтила був висвячений у сан диякона, а 1 листопада 1946 року у сан священика. За кілька днів він вирушив до Риму для продовження богословської освіти.
У червні 48-го року в папському міжнародному атенеумі Ангелікум він захистив докторську дисертацію за творами іспанського містика XVI століття, реформатора ордену кармелітів святого Іоанна Хреста. Потім повернувся до Польщі, де його призначили помічником настоятеля парафії в селі Негович, що на півдні країни. У грудні того ж 48-го року Академічний сенат Ягеллонського університету в Кракові визнав, що отриманий Войтилою в Римі диплом дійсний. Кароля удостоїли докторського звання. У 1953 році Войтила захистив дисертацію на Богословському факультеті Ягеллонського університету. В жовтні того ж року почав викладати в університеті етику і моральне богослов'я, але незабаром комуністичний уряд Польщі закрив богословський факультет і навчання було перенесено до Краковської духовної семінарії. Тоді ж Каролю запропонували викладати в Люблінському католицькому університеті, де наприкінці 56-го року він очолив кафедру етики. 4 липня 1958 року за призначенням папи Пія XII отець Войтила став допоміжним єпископом Краківського архієпископства і титулярним єпископом Омбі. На початку 60-х років Кароль Войтила брав участь у всіх чотирьох сесіях Другого Ватиканського собору, будучи одним із наймолодших його учасників. У січні 64-го року Кароль був зведений у сан архієпископа, митрополита Краківського. І 26 червня 67-го року папа Павло VI звів Кароля Войтила у кардинали-священики з титулом церкви Сан Чезаріо ін Палатіо. На посаді кардинала Кароль Войтила прагнув усіляко протидіяти комуністичному режиму в Польщі. У 1973-1975 роках Павло VI 11 разів запрошував Войтилу до Риму для приватних бесід, що свідчить про те, що між ними склалися досить тісні стосунки. У березні 76-го року Войтила читає перед іншими кардиналами свої проповіді італійською, а не латиною. Знання італійської підвищувало шанси на обрання понтифіком. Після цього нового польського кардинала стали частіше помічати. Так, того ж року газета The New York Times занесла його до списку 10 наймовірніших наступників Павла VI. У серпні 78-го року, після смерті Павла VI, Кароль Войтила брав участь у конклаві, який обрав папу Іоанна Павла І. Однак той помер лише через 33 дні після обрання.
У жовтні того ж року відбувся ще один конклав. Його учасники виявилися розколотими на прихильників двох претендентів-італійців – Джузеппе Сірі, архієпископа Генуї, відомого консерватора, і більш ліберального Джованні Бенеллі, архієпископа Флоренції. Зрештою, Войтила став компромісним кандидатом і був обраним папою римським. Під час сходження на престол Войтила прийняв ім'я свого попередника і став Іоанном Павлом II. На той момент йому було 58 років. Як і його попередник Іоан Павло II, намагався спростити свою посаду, позбавивши її багатьох королівських атрибутів. Зокрема, говорячи про себе, він використовував займенник «я» замість «ми», як це заведено у царюючих осіб. Папа відмовився від церемонії коронації, провівши замість неї просту інтронізацію. Він не носив папської тіари і завжди прагнув підкреслити роль, яка позначена в титулі папи – раб рабів Божих. 2 червня 79-го року Войтила вперше приїхав до рідної Польщі як глава Римо-католицької церкви. Для поляків, які перебували під владою атеїстичного радянського режиму, обрання їхнього співвітчизника папою стало духовним поштовхом до боротьби і появи руху «Солідарність». Під час своєї першої поїздки в США у 79-му році Карл Войтила став першим папою, який відвідав Білий дім, де зустрівся з президентом Джиммі Картером. А у 80-му Ватикан із державним візитом відвідала англійська королева Єлизавета II. Це був історичний візит з огляду на те, що багато століть британські монархи і римські понтифіки були непримиренними ворогами. Єлизавета II першою з британських монархів відвідала Ватикан і навіть запросила папу до Великої Британії з пастирським візитом до 4 мільйонів британських католиків. 13 травня 81-го року правління Іоанна Павла II мало не обірвалося внаслідок замаху на нього. Це сталося на Ватиканській площі Святого Петра. Замах скоїв член турецького ультраправого угрупування «Сірі Вовки» Мехмет Алі Ахджа. В Італію він потрапив після втечі з турецької в'язниці, де відбував термін за вбивство і пограбування банків. Аджа важко поранив Іоанна Павла II у живіт і був заарештований на місці. Згодом Іван Павло II прийшов до переконання, що смертельну кулю відвела від нього рука самої Божої Матері.
1 грудня 89-го року папа вперше прийняв у Ватикані радянського лідера. Ним став Михайло Горбачов. Зустріч стала переломним моментом у дипломатичних контактах між СРСР і Ватиканом, а також початком процесу відродження католицької церкви у Радянському Союзі. В серпні 1991 року за особливим розпорядженням Михайла Горбачова була піднята так звана «залізна завіса». Понад 100 тисяч юнаків і дівчат із Радянського Союзу без віз, просто з внутрішніми паспортами поїхали до Польщі на зустріч із Папою Римським. У 94-му році понтифік серйозно травмувався. Він послизнувся, виходячи з душу, і зламав шийку стегна. На думку незалежних експертів, з цього ж року він почав страждати на хворобу Паркінсона. У травні 95-го, коли Іоанну Павлу II виповнилося 75 років, він звернувся до свого найближчого радника, кардинала Йозефа Ратцингера. Папа Римський поцікавився, чи не повинен він залишити свій пост, як наказує канонічне право католицької церкви, єпископам і кардиналам, які досягли цього віку. Але у результаті проведеного історико-теологічного дослідження було зроблено висновок, що для церкви кращим є старий папа, ніж папа у відставці. Тож Кароль Войтила залишився на службі. Іван Павло II відвідав Румунію. Він став першим папою, який відвідав православну країну. А 6 травня 2001 року в Дамаску Іоан Павло II став першим папою, який відвідав мечеть. До речі, папа римський Карол Войтила побував і в Україні. Вже будучи тяжко хворим, він приїхав до Києва і Львова, де зібрав сотні тисяч паломників. До речі, я також була на зустрічі із папою, і мені тоді було 15 років. Пам'ятаю, як він махав рукою із свого автомобіля. 23 червня 2001 року Іоан Павло II вийшов з літака у Борисполі, встав на коліна і поцілував українську землю. Цей його жест був не унікальним, так він робив під час кожної пастирської подорожі у кожному місті, у кожному краї. Іван Павло II завжди молився за мир у всьому світі. 1 лютого 2005 року Іоанна Павла II поспішно доправили до римської клініки у зв'язку з гострим ларинготрахеїдом. 23 лютого того ж року на прилавках книжкових магазинів Італії з'явилася остання книжка, що належить перу папи «Пам'ять та ідентичність».
За життя Іоан Павло II писав багато творів. Зазвичай він писав під літературним псевдонімом Анджей Явень, Пьотр Ясень, а з 1961 року Станіслав Анджей Груда. Його роботи регулярно з'являлися в католицькій пресі. І ще один цікавий факт. Окрім любові до літератури та театру, Папа Римський полюбляв спорт. Він обожнював гірські лижі, на них він став ще в дитинстві і, будучи студентом, вигравав аматорські змагання. Свою любов до гірських лиж зберіг на все життя, ставши римським папою, катався інкогніто в горах недалеко від Риму. Скільки б я не бував у горах і не насолоджувався гірськими краєвидами, щоразу дякував Богу за величність і красу створеного ним світу. Гори – це своєрідна школа життя. Ми вчимося там долати труднощі, йдучи до мети, сказав Папа Римський. 30 березня 2005 року Іоан Павло II востаннє з'явився на публіці, але не зміг привітати вірян, які зібралися на площі Святого Петра у Ватикані. 2 квітня Папа Римський помер. Йому було 84 роки. 17 квітня 2005 року скінчилася жалоба за покійним папою і офіційно закінчився відпущений йому земний термін правління. За давнім звичаєм було зламано і знищено особисту печатку Іоанна Павла II і перстень, так званий паскаторе, перстень рибалки, із зображенням першого папи апостола Петра. Печаткою Іван Павло II завіряв офіційні листи, а відбитком персня – особисту кореспонденцію. Прощанням з папою римським Іоанном Павлом II стало наймасовішою церемонією в історії людства. 300 тисяч людей були присутні на траурній літургії. 4 мільйони паломників проводили понтифіка з життя земного в життя вічне. До речі, з них понад мільйон становили поляки. 2 мільярди глядачів стежили за церемонією прощання у прямому ефірі. Іоанна Павла II було поховано поруч із мощами святого апостола Петра у капелі Матері Божої Ченстоховської, святої покровительки Польщі. Визнання папи Іоанна Павла II святим стало найшвидшим за всю історію церкви. Це сталося лише через 6 років після його смерті. Любов і віра славетного поляка змінили серця мільйонів людей. Для багатьох Іоанн Павло II був зразком та учителем. Всі, хто досить близько знав понтифіка за життя, кажуть, що в нього було чудове почуття гумору, а ще він дуже полюбляв вівторки, бо саме по вівторках він зустрічався з молоддю. Молодих людей він вважав носіями найвищої свободи і покладав на них свої найбільші надії.
У Польщі ім'я Івана Павла II носить понад 2000 географічних об'єктів і організацій, зокрема 1274 школи. На честь Папи Римського названо аеропорти в Польщі, Італії, в Португалії. В деяких українських містах існують вулиці імені Івана Павла II. Про життя Папи Римського написано багато книг та знято багато фільмів. Наприклад, за книжкою спогадів про Іоанна Павла II «Життя з Каролем» був знятий художній фільм. Цікаво, що книгу написав особистий секретар папи кардинал Станіслав Дзівіш. Сьогодні у будинку, де народився Кароль Войтила, де минуло його дитинство, працює музей. За ним доглядають черниці. І деяким туристам вказують на те, що одяг має відповідати місцю, в яке вони прийшли. На площі метрів за 20 від храму святого апостола Петра є цукерня, в якій продають знамениті папські кремовки – тістечка з листкового тіста зі смачним кремом. У молоді роки їх дуже полюбляв папа. Особливе місце, яке варто відвідати у Польщі, це Ясногурський монастир в місті Ченстохова. В скарбниці монастиря можна побачити багато особистих речей папи – перснів, печаток тощо. Саме тут, у юні роки, майбутній папа прийняв таїнство миропомазання. В Ченстохові, до речі, встановлено найбільший у світі пам'ятник Іоанну Павлу II. Його висота сягає 14 метрів. До цього найбільший пам'ятник висотою 12 метрів було встановлено у Чилі. Якщо ви мешкаєте у Польщі, ви маєте знати місцевих національних героїв, вчених, поетів, письменників, музикантів, художників, кінорежисерів, акторів та інших діячів науки, культури та мистецтв, які увійшли в історію цієї чудової країни та прославили її у світі. Тож підписуйтесь на український канал PL, аби знати більше про відомих поляків. З вами була Марія Бережко. До нової цікавої зустрічі!